Всіх вітаю! Вже у найближчі дні стартує практикум «Щоденник життя». Це десятиденний практикум. Практикум «Щоденник життя» допомагає навчитися розуміти енергії різних днів та навчитися їх використовувати собі на користь та діяти більш ефективно, точно, з передбаченим результатом, а ще це відчуття, що ти знаєш трохи більше, ніж інші. Вам відкриються таємниці енергії часу, і ви більше не пропустите вдалий момент для дій. Вміння вибирати правильний час для правильних дій – це священний дар неба, Всесвіту та Бога для нас, для людей. Відтепер, лякаючи невідоме майбутнє, стане світлим, ясним, зрозумілим і приємним. На практикумі на вас чекає систематизовані, структуровані знання про енергії, які впливають на нас щодня. Використовуючи ці знання, можна буде у подальшому покращити свої справи, адже діяти стане простіше, результати будуть кращими, буде більше впевненості через розуміння і ясність. Цей практикум допоможе протестувати реальність і час, визначитись, як саме ви реагуєте на взаємодію з ними, знайти вдалі і невдалі енергії особисто для вас, навчитись їх розрізняти і вираховувати у майбутньому. Тому точно зрозуміти на практиці оці всі енергії, яких днів підходять і сприяють реалізації ваших задумів, а які ні. А найкраще полягає у тому, що все ваше майбутнє перестає бути незрозумілим і непередбачуваним. Тепер ви щодня будете мати свій особистий прогноз. Краще розуміння, як працює енергія часу, дає ясність, тому і виникає впевненість. Ці знання допоможуть знизити ризики неефективних та несвоєчасних дій, а також допомагають вміти вибирати вдалий час. Тепер ви будете знати, як впливати на ваше майбутнє. Всіх запрошую на десятиденний практику «Щоденник життя». Посилання під цим відео. Будь ласка, радий вас вітати.